Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 17 грудня 2024 року. Повний місяць, місяць у Ракові, день місяця 17, а ще у нас місяць без курсу із 20:33 аж по 24 годину. 17-й місячний день. День, символ якого гроно винограду або ж виноградна лоза. День натхненної творчості та інтуїтивного пізнання, а також активного відпочинку. У цей день у нас появляється світла надія на щасливе майбутнє, і воно нам бачиться блискучим та феєричним. У цей день емоції подібно бурхливому потоку, який зносить усі греблі та змиває все навкруги. Інтелігентні та виховані ми можемо стати справжніми дикунами, які бажають розваг та насолод. Головне в 17-й місячний день не втратити голову. Це гарний день для того, щоб закласти фундамент хороших, нових хороших справ. Треба бути готовими до того, що ні одна розпочата справа в 17-й місячний день не піде так, як нам хотілося би, як було заплановано, і постійно буде потребувати корекції. Прекрасний день для ділового спілкування. Для ділового спілкування і попередніх перемовин, але не для прийняття остаточного рішення. 17-й місячний день перенасичений емоціями, під впливом яких приймаються швидкі, необдумані, непідготовані плани і проекти, і вони будуть мати серйозні помилки, які проявлять себе згодом. Чудовий день для творчих людей, які пишуть фантастичні та любовні романи, для письменників. І ці романи в цей день будуть писатися самі собою. А ще гарний день для знайомства, для освідчення в коханні, для реєстрації шлюбу. Добрим буде шлюб по взаємному коханню, заснований не на страсті, а на відношеннях, які продовжуються вже давно і впевнені у своїх почуттях. У цей день нами можуть керувати любовні страсті, які виникли із першого погляду. Дуже гарний день для святкування різних свят та для застілля. Головне не переборщити з алкоголем. Це день, коли в крові бурлить та піниться бажання, неначе хороше шампанське, і ми зовсім не в змозі відмовити собі ну ні в чому.
Бо ж 17-й місячний день – день радості, пристрасті, сексуальності, любові, родючості та легкого сп'яніння. Будь-яке засмучення у цей день недопустиме. А іще у нас місяць стоїть у знаку рака. У місяці у ракові краще займатися наведенням порядку в домі. І прання, і вологе прибирання вдасться на славу, але не перевтомлюйтеся. Будьте уважні до себе та до інших людей. Дні рака занадто чутливі, підвищується емоційне сприйняття. Люди стають більш вразливими та легко ображаються. Настрій може мінятися 100 раз на дню. Загострюються такі відчуття, як ревнивість, жадібність, тяга до накопичення, проявляються скриті комплекси, затаєні образи. Знаючи про ці особливості в дні рака, легше запобігти ненужній нервотрьопці та істерикам. Ось такі вони плаксиві дні раку. Про здоров'я у дні раку. У цей час вразливий шлунок, тому операції на ньому заборонені. А іще не варто приймати хімічні препарати. Рекомендуються процедури із виведення каміння та шлаків. Можна лікувати та видаляти зуби, ставити протези. Не рекомендуються операції. Ні, вибачте, саме рекомендуються операції на ногах, на колінах та на сухожиллях. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам добра. Я щиро дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайочки, за ваші підписочки, за ваші коментарі, за ваші поради та настанови. Дякую вам щиро, дякую вам. На все добре. Я вас люблю, ніжно обнімаю. Побачимось завтра. З вами була Бабка Люся.